Лучанка Тетяна Білінська, яка в Донецькому аеропорту рятувала життя кіборгів після лікування і реабілітації в Угорщині, повернулася додому. Нагадаємо, на початку 2015-го волонтерка разом із українськими військовими потрапила під обстріл агресорів і отруїлася невідомим токсичним газом. Після цього у неї відмовила печінка. Завдяки допомозі волонтерів і небайдужих Тетяну Білінські вдалося врятувати.
Лікар-анестезіолог із Луцька Тетяна Білінські в найважчі моменти рятувала життя людей на Майдані. Згодом, коли Росія розпочала неоголошену війну, пішла добровольцем у медичну службу добровольчого українського корпусу «Правий сектор».
Серед нас є люди, які на перший погляд нічим не відрізняються від інших людей. Працюють чесно, спокійно, виважено, професійно, але коли наступає біда, вони завжди готові допомогти людям. Тетяна Володимирівна взяла відпуск за свій рахунок, навіть мені не сказала, куди вона їде. Ну, просто як інші беруть відпуск і поїхала. І потім, коли сталася така біда, ми вже знали, що дійсно вона там отримала травму бойову, отравилася. Будучи на передовій, вона спасла життя багатьом нашим солдатам, офіцерам. Ось дуже достойна людина.
Коли розпочалися потужні обстріли Донецького аеропорту, Тетяна сама попросилася туди, аби допомагати військовим. Рятуючи життя кіборгів, жінка ледь не втратила своє.
Отруєння токсичними речовинами під час бомбардування Донецького аеропорту. В результаті чого відмовило дуже багато органів, які, на щастя, вирішили, що можуть справитися з цим в наших клініках, і зібрали консиліум усіх лікарів з України, запустили нирки, запустили інші органи. Ну, печінка, на жаль, просто там був настільки сильний тромбоз, що в нас в країні нереально було її вилікувати.
Завдяки зусиллям волонтерів і багатьох небайдужих співвітчизників Тетяну вдалося відправити на лікування до Угорщини. В одній із клінік Будапешта їй зробили трансплантацію печінки.
Перше, що ми зробили, це ми домовилися з клінікою в Будапешті. Це перша клініка, яка готова була нас прийняти. Це робила Ольга Вадимівна Богомолець, тому що вона є якби головою Комітету Верховної Ради з медичних питань, і якби всі переговори вела вона. Ось ми домовилися з клінікою, клініка нас прийняла, і нам ще й пощастило, нам оформили страховий поліс, який частково покрив цю операцію. Ми б не назбирали повну суму, тому що це в загальному було б біля 200 тисяч євро. Вже сама клініка каже, ми знаємо, що це за людина, ми дуже гордимося, що вона лікується в нас. Орган чекали, напевно, що майже рік. Майже рік її підтримували стан здоров'я, було дуже важко, були критичні стани, були реанімації. 2 січня був вже критичний стан, сказали все.
Чудом стабілізували, і 8 січня, на другий день Різдва, ми отримали орган.
Після успішної операції розпочався довгий процес реабілітації. Коли Тетяна зміцніла, вирішила повернутися додому. Біля будинку, де мешкає із мамою і сином, її чекали сусіди, рідні і волонтери. Син Тетяни Владислав щасливий, що мама жива.
Вона думала за солдат, які там, вона хотіла їм допомогти. А з іншої сторони не підтримую, тому що, ну, вона втратила здоров'я, ну, заради тих людей, які зараз при владі. І вони, ну, я не думаю, що вони просто думають за Україну. Вони думають за свої кишені.
Коли прибув автомобіль із Тетяною Білінські, багато хто не міг стримати сльози радості і гордості за мужню і сильну жінку.
Слава Україні!
Тетяні слава!
Вітаємо!
Ми вдома. Так. Дякуючи вам всім, люди добрі, ви допомогли нам встати на ноги. Ми вилікувалися і приїхали додому. Повернулися живі, здорові.
Ну, звичайно, я рада, що я вдома. Дякую.
Як почуваєте себе?
Добре, дякую.
За ким заскучились?
За всіма. За всіма. За Україну, за своїм містом. Я дякую дійсно всім. Не називаючи імен, тому що не хочу нікого образити. Я дякую, вклоняюсь кожній людині за допомогу. Завдяки вам всім я жива.
Тетяна Білінські продовжуватиме реабілітацію, аби відновити здоров'я, незважаючи на тимчасову слабкість тіла, у цієї жінки надзвичайна сила духу і неабияка жага до життя.